Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як посадити фінік. Звук буде трохи інакший, тому що я забув мікрофон в селі. Але перед тим вам потрібно знати декілька факторів. Перше, що б я хотів би сказати, це те, що фініки ростуть дуже довго. Не очікуйте, що вони проростуть за декілька тижнів, тому що вони можуть півтора місяця лежати в землі і тоді прорости. Але варто потратити свій час, тому що потім виросте ось така пальма. Плодів, звичайно, не буде, але в якості декору можна виростити. Ну що ж, давайте розпаковувати. У мене в пачці було сто п'ятдесят грам фініків. Можливо, хтось з вас пробував фініки, і тоді ви знаєте, що це дуже смачно. Очистіть кісточки від м'якоті. Оберіть декілька штук. Після цього візьміть горщик і насипте туди ґрунту. Я використовую звичайну торфяну суміш. Далі візьміть кісточку та посадіть її вертикально. Я посадив декілька кісточок і в майбутньому, коли вони підростуть, я їх розсаджу. До речі, не забудь підписатися, тому що це безплатно і ти завжди зможеш передумати. А якщо хочеш отримувати додатковий контент, підписуйся на мій телеграм. Для того, щоб волога трималася всередині, я накрив зверху стрейчом. Також зафіксував резинкою та поставив бірку. Ну а я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. До нових зустрічей!